Всім привіт! Поспішаю на поїзд до Лондона. І подивіться, що нікого поряд зі мною немає. Я їду сама. Там мене вже чекає Сашуля. І ми сьогодні з нею вдвох проведемо цей день в столиці Великобританії, Лондоні. Правда, погода така собі лондонська, англійська. Але нічого, у нас настрій буде неймовірний. Так, зустрілися з Сашулею і, і гуляємо. Класно, Лондон.
І погода теж лондонська.
Люди добрі, он там, бачите? О, ось тут. Це Шерлок Холмс, його пам'ятник. А ось тут Мадам Тюссо, це музей. Дуа Ліпа, ух ти, вони зробили Дуа Ліпу. Але ми туди не попадаємо, тому що тут величезна черга. Ось це все, ось це все. Люди, що стоять в цей музей. Бачите? І перевіряють, перевіряють їх речі, щоб вони ніяку бомбу не перенесли. Молодці, security. Цікаво, скільки коштують білети? Фунтів двадцять, тридцять, сорок. Саша каже, що Лондон дорогий. Ну, да. Великобританія дорога. Ось, дивіться, як Боже, проходять через раму. І ось, Мадам Тюссо. Так, ну а ми йдемо куди?
Британський музей.
British Museum. Так тут голосно. Подивіться. Як ви думаєте, це відображення чи ні? Насправді ні. Там ще один такий красунчик стоїть всередині. Пам'ятаєте? Ми колись в Ліверпуль їздили на... до моря, і там на, на пляжі такі, такі стоять металеві чоловіки. І ось тут два таких дуже схожих. Вон, подивіться, тут стоять такі експозиції. Що тут є? Натуральні такі. Ну, якісь палички.
Лісові всілякі штуки, а внизу галька. І бачиш, яка вона класна, вона така ребриста, ну, плямиста.
Mm. Та біла.
Да, біле з сірим, таке поєднання гарне. Ну, така штучка для всяких там жучків, черв'ячків, метеликів і так далі. Я правильно розумію? Я так думаю, що це і є воно. Хм, класно, так посередині місця таку штуку зробили. Дивіться, що тут море.
Обережно тебе зараз
Ого.
хвилею.
Глянь. Нічого собі. Ну, як... Оце так. Ми майже прийшли, так?
Угу.
Подивіться, ось тут, бачите, на поштовому ящику написано, що дають тисячу фунтів за те, що повернуть білий ем, Nokia телефон. Хтось першого листопада вкрав через вікно машини у цього чоловіка. Він себе називає stupid, <laughs> що він туди все там залишив, але що поробиш? Ось так. Якщо ви знайшли, то тут є телефон. Шуткую, звичайно, навряд чи ви знайдете. Так, нам ще хвилини дві-три, так? І ми вже на місці. Саша купує посткарт. Ну, я вам тут покажу, яка тут зелена зона. Гарна. Бачите? Це кафе. Такі столики дуже затишні. Пальми прекрасні. Чудові. Ось та пальма ще гарно, подивіться, яка пишна. Просто неймовірна. Боже, яке чудо. О, це що, пластик? О, Боже, ні. Тільки не кажи, що це... Ні, це не пластик. Вона просто така, начебто пластикова, дуже така щільна, жорстка. Так, мене вже, мабуть, Саша там загубила. Куча народу навколо. Ми все ніяк не дійдемо до музею. <laughs> Я пальми знімала. Так, нам ще трошки. Так, тут он якийсь блогер, гляньте, яка в нього камера крута.
Колега. Колега. Ось, до речі, і музей. Не можна йти з валізами. Ого, який тут масштаб. Подивіться. Ось вхід. І ось сходи. Я не знаю, скільки тут поверхів, але дуже багато людей. І он там ще виставка. Кажуть, що на останньому поверсі найменше людей. Так, за два фунти мапу ми купляти не будемо, ми просто її сфотографуємо. Тут все дуже гарне. В такому прекрасному кольорі можна робити фотосесії. О, це найкраще місце в світі, он там. <laughs> Ходімо ближче покажемо вам, яка там ста- статуя стоїть. Це, мабуть, дерево, так? Дерево. А он там, дивіться, люди он займаються поїданням смачного. У мене, до речі, в сумці теж є смачненьке. Зараз ми походимо тут. Ми вирішили почати з другого поверху, з найвищого, так скажімо, з Європи. А до Азії, може, потім прийдемо, а може і ні. Може, наступний раз поїдемо. Тут можна стати мумією. Я б дуже хотіла сюди залізти. Саша, ти б хотіла сюди залізти? Дуже? І я дуже. Так встати і сфоткатися.
А зачинити тебе?
<laughs> Да, можна. Так, <laughs> я потерялася я. Все, у мене клаустрофобія, занадто багато людей, Саша. І ми, і ми приїхали у будні, тобто сьогодні четвер. Ще навіть і не вихідний день. Уявляєте, скільки народу? Де ж та Європа, а? Бо там вікно видно голих чоловіків. Так, нам треба ось сюди зайти. Тут неймовірно пахне. Саша вже каже, може нам на way out піти. Ну, я кажу, давай, останній шанс. Зараз підемо, подивимося на статуї. А, Саша, це так гарно.
Венус.
Це що, Венера?
Напевно.
Це Венера. Яка гарна жінка. А подивися, які в неї високі груди. Не такі, як в мене.
І бачиш, вона така, ну, соковита така. Животик такий, знаєш, ну, не худище, не худище.
Ну да, правда.
Це хто?
Гермес.
Щось тут трапилося. Да. Ну нічого.
І пальчики відвалились теж.
Та, і пальчиків нема. І, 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 і одинадцятого пальчику нема.
Ні одного пальчику немає.
Слухайте, це не каміння. Я думала, це реально, а це ні. Це як типа, типа пластика чи щось таке, да? Гіпсокартону чи щось таке. Йолки-моталки. О, ну так. Ну такое.
Так.
Погрітися, подивитися на щось, чимось себе зайняти, то так можна, але ми вже виходимо, бо у нас є цікавіші справи.
О, да.
Стоїмо в черзі подзвонити. Бачиш, зачинився там і стоїть.
Факс і не бакс.
Да, лис. Ой, які зуби смішні. І ці білки читають книжку. Дивись, який у нього хвіст.
В костюмі, дивись, який файний.
Ага, глянь. Так, ну давай, заходь туди.
Куди?
Буду тебе фотати.
Смердить.
Ну да, то що це місцеві туалети.
Боже, який жах.
Ми знайшли місце, де перекусити. Ось так сядемо на цю лавку, будемо дивитися. На що? Що це?
Ballroom.
Ballroom? М.
Не знаю.
Балет чи що тут? Ballroom. Щось таке гарне. Подивіться на горі, які дівчата, чоловіки. Всі чомусь голі. Так. Мокро. Але в мене <laughs> є ось це. Ми зараз його постелимо і сядемо.
Looking back, we were happier than we knew. Times were wild, we were invincible through and through. And all the beautiful people left before all the fun. In a taxi to East London with anyone. Then it's everyone back to mine.
Ось який ми тут будинок зустріли. Я не знаю, якого він сторіччя, але він дуже кривий, нерівний. І от цікаво, він нерівний, його побудували таким, чи він просто вже старий і завалюється? От він отак от нахиляється.
Ні, я думаю, що його так побудували. Хоча.
О, а там є, дивися, ще мо- внутрішній дворик.
Mm.
Ти можна зайти. Давай зайдемо, подивимося, що там. О, не можна. Access only for tenants and the visitors. Тобто можна ось так зайти і подивитися. Ну, ось і все. На жаль.
It's not public private.
Угу. Але гарно, подивіться, які тут двері. Прекрасні. Ось така ще решітка. Крізь неї див- див- дивилися, хто прийшов. А які ручки, гляньте. Дуже гарно. Це одна половинка, а ось інша. І якась незрозуміла, нехороша я людина поставила оцю банку. Зайшли з Сашулею в кафе, взяли чай і дивимося у вікно на червоні автобуси.
Everyone back to mine.
Святого Петра, да?
Да.
Собор, бачите, який гарний.
Saint Paul's.
Неймовірний. Він от, отак, якщо на нього дивитися, не крізь камеру, виглядає неймовірно. І ми на нього зараз подивимося. Он звідти, згори. Ось шостий поверх. Це roof terrace ресторану. І там начебто безкоштовний вхід.
There's a disco in the kitchen and a party in the hall. And there's Dennis playing frisbee and Karen.
Ой. Ай. Ось тут ресторан.
О.
І тут така відкривається, бачите, тераса, з якої можна подивитися на, ну, на частково на Лондон.
Уяви собі то там стояти. На самій, бачиш верхушці?
Так. Там теж можна піднятися, але тут сильний вітер, на жаль. Звідти видно, видно, бачите, цей London Eye, City.
Це, напевно.
Having a ball. There's a disco in the kitchen, party in the hall. Lola's getting frisky, Terry's made the call, and it's everyone back to mine. Everyone back to mine. Close the door. We don't care what the neighbors say.
Просто випадково зайшли в Зару.
Випадково.
І приміряли ось ці чоботи. Мені дуже подобається. Подивіться, як вони стильно виглядають. А? Приміряли. Я дев'ятий розмір. Ти який?
Не скажу.
Не скажу, добре, <laughs> не кажи. Виглядають класно. Саша, бачите, з джинсами який класно. Е, джинси ем, скіні. В мене сукня слім. Ну, у мене в Зарі, з Зари минулого року я купляла собі чоботи приблизно такого формату, але а, світлого кольору. Це, до речі, натуральна шкіра. І ціна, вгадайте, яка? Вгадайте, яка? сто двадцять дев'ять фунтів. І на Black Friday можна зловити гарну знижку, але треба завантажувати застосунок, бо у застосунку Black Friday починається раніше. Так, наша остання зупинка The Garden сто двадцять. Приготуйтеся, це буде гарно. Це п'ятнадцятий поверх. Ми ось так піднялися, вже сонечко сідає, подивіться, що там все видно.
Я знайшла.
Що ти знайшла?
Читай.
Toilets. Угу. Добре, молодець, дівчинко, молодець. О, подивіться, тут скільки зйомочних процесів відбувається. Так, оце ми сюди не дивимося, проходимо. Ой, гарно, глянь, тут просто прекрасно. Ми навмисно шукали щось таке, щоб було, по-перше, безкоштовне, по-друге, подивитися на Лондон, ну, якось так з висоти. І от я із задоволенням вам це показую. О, можна прям підійти ближче.
Ой-ой-ой.
О, мамочки!
Боже, який жах. Не наступай.
Ой, ні, це, то я провала. Просто скло, воно трошки нахилено. Давайте я покажу вам. Бачите, таке відчуття, що ти падаєш.
Що почнете починати почати стрибати?
Куди? Наша? Ти ще молода.
Looking back, we were happier than we knew. Times were wild, we were invincible through and through. And all the beautiful people left before all the fun.
Лондон падає ніч, а на нас нападає голод. І тут дуже близько є такий маркет, на якому Гаррі Поттер купляв а, паличку. Пам'ятаєте? А ось тут може бути корнер з їжею. Це вже маркет? Оце вже ми сюди прийшли?
Так, оце Leadenhall Market.
Ага. Leadenhall Market. Слухай, який тут жовтий колір гарний, подивись.
Here.
Це класний музей.
Це неймовірно. Тут треба, треба теж якісь фото робити.
Так.
Гарно, гарно. Хлопці та дівчата. І тут, бачите, продають речі. Ось тут прапори Л Г Б Т. Так? Я правильно розумію?
Так, так.
Вони трошки різні, але я не знаю, в чому, в чому їх різниця.
Я думаю, що воно
О, Барбар. Барбар – це саме британська компанія, бренд, такий давнішній. Його королі і королеви полюбляють. І він такий от показує реально англійську моду. Отака вона мода. От подивіться. Бачите на вітрині? Ось, ось це англійська мода, класична така. Ну, ще легінси є, але легінси то вже, то вже не то.
класично.
І ось робочий день закінчився. Сьогодні четвер, до речі, завтра п'ятниця. Подивіться, чоловіки в костюмах стоять і випивають пиво. О, а тут вулиця, де можна, мабуть, поїсти. Боже, в капелюхах. Тут е, зараз буде музика. Це ж прекрасно. Завтра, до речі, день пам'яті. Ось, бачите, червоні маки продають. День пам'яті загиблим у війні. А, і тут оце паби чи що навколо. Тут щось, не знаю, ніхто не їсть. Всі тільки п'ють. Вон, бачите, виходять із пабів отак. І на свіжому повітрі п'ють, бо в пабах місця немає, а всі з келихами стоять. Ну, ось і все. Так, підемо ми десь шукати в інше місце, де поїсти. Прогулялася по Лондону, насолодилася прекрасним містом.
Mm.
Зараз сонечко вже сіло. Насолоджуємося вечірнім, вечірнім містом. Багато людей. Звідки вони понабиралися? <laughs> Голодні, на маркеті нічого не з'їли, бо там тільки пиво наливають. По дорозі зараз ще зайдемо. По дорозі на вокзал, нам півтори години йти, зайдемо щось поїсти, десь купимо. Ось така історія.
Да. А йти нам зовсім недалеко, ще півтори години.
Од... Нічого, дай, ми ж молоді, ми зможемо.
Так, це точно. Це так, точно. Давай візьму твою сумку.
М-м. Білий хліб, від нього росте дупа.
М. Ага.
М-м. Я відчуваю це.
Looking back, we Were happier than we knew. Times were wild. We were invincible through and through. And all the beautiful people left before all the fun. In a taxi to East London with anyone.
М.
М. М.
М.
М.
Мгм.
М. М.
Мгм.
М.
М.
Це передача
Звуків.
М. Про їжу Лондона. Дешево і смачно. Теско Експрес.
Everyone back to mine. There's a disco in the kitchen and a party in the hall. And there's Dennis playing frisbee and Karen's having a ball. There's
Тут гарне місце.
Чудово.
Ну, подивіться. Бачите? Все так е, світиться, горить. Електроенергію ніхто <laughs> не економить. Клас. Це Лондон. І бачите, яке поєднання архітектури. Така стара архітектура, і тут от прям близько до цих будинків старих добудовуються нові зі скла.
Гляді.
Так. Це дуже цікаво на це дивитися. Неймовірно.
disco in the kitchen, party in the hall. Lola's getting frisky, Terry's made the call, and it's everyone back to mine. Everyone back to mine.
Саша сказала, що більше не може.
Знаєте, який найліпший, знаєте, який найліпший атракціон Лондону? Лавочка.
Ми ледь її знайшли. Це, це лавочка, що біля автобусу. А ні, це просто лавочка.
Просто лавочка.
Да, автобус он там зупиняється. У мами зелена жижа, а у тебе покажи.
Реклама. Не покажу.
Ну покажи свою коричневу жижу. Ну, давай. Пепсі.
Зробимо виріз. Вираз обличчя попроще.
Давай. І в мене вібрує дупа.
У мене теж.
Тому що ми сидимо на метро.
На метро.
Тобто під нами метро. Он, бачите, дивляться на нас. Познайомтеся, це лондонці. Е, в, в цьому Ніхто не посміхається. Так, вон там, бачите, що відбувається попереду. Це вокзал. І це означає, що ми доповзли.
О, да.
Давай ще раз глянь, скільки ти пройшла. Розкажи глядачам, Сашуля. Такою двадцять п'ять кілометрів сьогодні.
двадцять п'ять кілометрів. Який жах.
Ну, я менше трошки, там, я не знаю скільки, двадцять один, два, скільки там вообще.
Ну да.
Але у нас є приз для тих, хто тільки пройшов. І зараз ми вам його покажемо.
М.
Все. Я не встану.
Я теж.
Ноги вже все просто. Так, десь там буде наш поїзд, вон там. Там десь через сорок хвилин. Та-та-та-та. Ой, ой. Це Tiramisu. У нас просто залишилось дві зайві виделки чисті.
М.
Ми подумали, ну нащо їх вести з собою?
Їх потрібно було використати.
Ми сіли в поїзд, слава Богу. Подивіться, скільки тут народу, відображення. Тут немає жодного вільного місця, і ми молодці, ми доковиляли в буквальному сенсі швиденько, щоб е- втовпитися на і сісти. Ось так от. Або б сиділи на підлозі. Що, будемо Tiramisu їсти?
Я теж питаюся. А можна так зараз?
Так, чи можна поряд чіпси їдять? І нічого.
Він же з'їв.
Ну все.
Я виграла.
Виграла?
Так.
Молодець. Ось так, бачите. Половина поїзда вже розбіглася, і ми вирішили смакануть, як воно скрипить весь поїзд.
Так що всі чули. А що воно в мене таке кривеньке?
Я... Це хтось, це хтось ковиляв і розковиляв. Ну, головне, на смак буде класно. Волосся.
Мгм.
Mm.
Це смачно.
Mm.
М. Мгм.
Mm. Бабушка.
Завершення дня це.
Close the door. We don't care what the neighbors say. On the bathroom floor, We keep letting the music.
У нас поїздка в Лондон під назвою Он подумала, бачиш, сидить пан.
Mm.
Думала, Борис Джонсон. Так. <laughs> Ми приїхали. Така зачіска схожа, правда?
Mm.
Може, це він? Може, його кликнуть? Так, я, я вмовляю Сашу сходити у Бістер Віллідж. Подивіться, як там просвічується он крізь дерева.
А я не піду.
Все, там погрітися. Погрітися. Ні, не хочеш. Він, здається, до дев'ятої працює. Подивіться, яка краса. Дивіться, який місточок підсвічується. І он там просто царство. Це вже до Крісмаса готується. Саша, тут так буде гарно. Давай з тобою. <laughs> Я вже боюся тобі щось пропонувати. Давай з тобою завтра ми відійдемо і підемо. А, коли ж ми завтра? Ну ладно, якось. Ну якось підемо з тобою. Треба обов'язково так подивитися на цю красу, подивись. І дітей взяти, це як казка. Все, на добраніч вам. Я сподіваюся, цей влог для вас був цікавим.
Добраніч.
Сподіваюся, ви з нами їли. Ой.
Щось все. І посміялись з нами.
Так, як ми насміялися. Ой, мене здається, навіть я, я сьогодні собі горло зірвала, так кричала, так, так гучно було.
А чого ти кричала?
Ну, я розказую тобі історії цікаві.
А, ну да.
О, слухай, ну реально холодно.
Дуже холодно. Мені цікаво, скільки градусів. шість градусів.
Шість.
Ой, ви собі.
М-м-м. Ну, час до зими йде. Якщо ти в Англії, це ще не означає, що тут тепло.
Нема зими.
Ні, тут є зима. Ну, добре, на добраніч.
Добраніч.